З наукою на «ти». Громадське об'єднання «Самопоміч» спільно з міською радою провели для школярів фестиваль освіти і науки. Упродовж трьох днів у Палаці мистецтв показували найцікавіші наукові розробки та проводили майстер-класи. Усе для того, аби старшокласники обрали собі професію, адже зараз кількість студентів на технічних спеціальностях постійно зменшується.
Як отримати струм з огірка чи лимона, парфуми або ж рожеву воду з пелюсток троянд, корали з солі. Усе це можна побачити на стендах у Палаці мистецтв.
В результаті отримуємо стереозображення. Серйозна фішка.
А ще золотий дощ, штучний сніг та виверження вулкану. Це студенти восьми наукових та навчальних закладів міста показують, чого навчилися.
Хочемо доказати, що хімія – це не тільки там вибухи, щось страшне, це цікаво водночас і щось гарне. Це є штучний сніг, і тому це так використовують як штучний сніг.
А важко навчитися таке зробити?
Якщо хотіти, можна все навчитися. Нічого не важко.
Фестиваль освіти та науки у місті вже вдруге. Так громадська організація «Самопоміч» спільно з міською радою хочуть показати школярам, що наука – це круто, а вчитись на технічних спеціальностях цікаво.
Техніка. Цікаво.
Громадська організація «Самопоміч» стала цього року партнером цього заходу, адже він є надзвичайно має велике соціальне значення. І ми залучили двох партнерів – це є компанія ем те ес і компанія «Дітек». І таким чином є приклад, коли можна хороші, гарні акції, корисні, робити без використання великих коштів.
А це, не подумайте, не пожежа. Це рідкий азот та вода. За лічені хвилини учні заморожують кульбабки та кульки. А от вихованець Академії друкарства Андрій демонструє, як в давнину виготовляли малюнки-відбитки для оформлення книжок.
Коли вирізується, тоді накатується фарба валиком і в даному випадку ставиться зверху папір і під спеціальним станком робиться перебивання на папір. Але оскільки станок великий, то в даному випадку служить ложка, щоб перевести зображення. Тобто показати, що можна в польових умовах домашніх зробити відбиток.
А ось тут з лимона та огірка отримують електричну енергію. Найпростіший експеримент доводить – двісті двадцять лимонів зможуть дати живлення для однієї розетки.
Тобто ми поміщуємо в кислоту е, електроди, кожен електрод інакшого металу. Оскільки ці метали різні, відповідно, один метал віддає електрон, інший приймає. Тобто виходить, що дійсно у нас просто проходить струм через лимон.
А щоб інформації було більше, громадське об'єднання «Самопоміч» видало ще й спеціальний довідник. У ньому перелік навчальних закладів міста та необхідні контакти. Поспілкуватись з викладачами можна було і на місці.
Безпосередньо з одною мамою спілкувалися, то має двоє дітей, одна дитина в дев'ятому класі, а друга одинадцятий клас закінчує. І мама побачила, що десь подзвонила, дитина має під'їхати на нашу презентацію, тому що вперше знала, що може після дев'яти класів.
Плюс в тому, що, бачите, дітей зацікавило це.
І я думаю, що їм буде знадобитися колись хімія, і вони будуть цікаво вчити її.
А от за статистикою, більшість наших науковців таки працюють за кордоном. За даними Національного фонду науки США, до цієї держави уже виїхали п'ятдесят тисяч українських фахівців.
Ініціатива міської ради стосовно фестивалю науки – це можливість показати назовні цей великий науковий потенціал, який в нас є сьогодні у Львові. Долучити до цього наукового потенціалу бізнес, щоб ми інвестували і ті надприбутки лишались в нашому місті.
Торік фестиваль зібрав понад чотири тисячі учнів. Цього року організатори сподіваються, що потенційних науковців таки побільшає.
Та мені сподобалося. Після цього мені навіть хочеться стати е, хіміком, дуже цікаво є.